20 серпня 1805 року адмірал Вільньов після невдалих маневрів, що мали на меті прорив до Ла-Маншу, повернувся з ескадрою в Кадіс. Утім, дуже скоро французький адмірал отримав нові інструкції від імператора. У зв'язку зі скасуванням висадки в Англію і розпочатої Наполеоном кампанії на Дунаї, Вільньову наказували скористатися першою сприятливою нагодою для прориву в Середземне море, щоб підтримати дії французької армії в Італії. Ескадра Вільньова налічувала 33 французьких та іспанських лінкори. При цьому у разі блокування Кадіса англійцями виходити в море дозволялося тільки за умови чисельної переваги. В подальшому союзний флот мав з'єднатися в Картахені з 8 іспанськими лінкорами контр-адмірала Сальседо. Отже, франко-іспанська ескадра, маючи 4 десятки лінкорів, могла деякий час впевнено панувати в Середземному морі. Проте Наполеон був незадоволений діями Вільньова і мав намір доручити виконання цієї операції іншому адміралу. Ваш друг Вільньов, імовірно, не наважиться вийти з Кадіса. Віддайте командування ескадрою, якщо вона ще не вийшла, адміралу Розілі, і накажіть адміралу Вільньову прибути до Парижа, щоб відзвітувати переді мною про свою поведінку. Адмірал Вільньов здогадувався про свою долю. Маючи намір врятувати свою честь, він почав енергійно готуватися до виходу з Кадіса, до того, як його наздожене офіційний наказ про передачу командування. Однак усі ці поспішні приготування не залишилися непоміченими. Адмірал Нельсон завдяки іспанським шпигунам був добре обізнаний про плани французів. Приставши ненадовго до берегів Англії, яку йому не судилося більше побачити, Нельсон помчався до Гібралтара на всіх вітрилах. 25 вересня його ескадра була вже біля Лісабона. Нельсон мав намір перехопити Вільньова на виході з Кадіса, водночас, щоб не злякати супротивника. Нельсон вислав уперед лише фрегати для спостереження за рейдом, основна ескадра крейсувала за межею видимості берега. І все ж невдовзі французам стало відомо, що ворожа ескадра знаходиться поблизу. Однак, незважаючи на заперечення іспанських адміралів, 19 жовтня Вільньов ухвалює рішення покинути Кадіс і вивести весь флот у море. Він сформував дві ескадри – бойову з 21 корабля, яку особисто очолив, і резервну з 12 кораблів, якою командував іспанський адмірал Гравіна.
Об'єднана ескадра взяла курс на південь, і хоча ворога ще не було видно, рух його фрегатів змушував думати, що він неподалік. Проте Вільньов сподівався, що все ж таки встигне непоміченим проскочити Гібралтар і дістатися до Картахени. Однак ці надії виявилися трагічно марними. Вранці 20 жовтня французький лінкор «Ахіл» повідомив про виявлення ворожої ескадри, яка йшла в напрямку протоки. Те, що це був Нельсон, сумнівів не викликало. І після недовгих роздумів Вільньов ухвалює рішення не ухилятися від бою. Сигнал бойової тривоги передали на всі кораблі, і ближче до вечора ескадра почала формувати бойову лінію. Усю ніч небо стрясали сигнальні постріли і вогні ескадр, які готувалися до бою. На світанку 21 жовтня вітер був слабким, а хвиля високою. З цієї причини ескадра не встигла вишикуватися в ідеальний кільватерний стрій. Тим часом Нельсон наближався до французької лінії у вільному порядку. Його намір полягав у тому, щоб швидко атакувати лінію ворога, не дотримуючись жодного порядку, окрім порядку швидкості, і розбити цю лінію в центрі і ближче до кінця, після чого оточити розділені частини і знищити їх поодинці. Передбачаючи, що бій буде хаотичним, він звільнив своїх капітанів від усіх обмежувальних правил. Жоден капітан не зробить великої помилки, якщо поставить свій корабель поруч із кораблем супротивника. Тим часом командувач резервної ескадри адмірал Гравіна розгадав задум Нельсона і негайно дав сигнал Вільньову, просячи в нього дозволу маневрувати незалежно, щоб мати змогу швидко реагувати на загрози у випадку прориву лінії. Однак французький адмірал відповів відмовою, що для багатьох стало розчаруванням. Далі Вільньов дав сигнал усім кораблям повернутися навколо осі. Цей маневр забезпечував більш простий рух до Кадіса у разі невдачі. Однак, з іншого боку, цей маневр ще більше розривав і без того нерівну лінію перед самим боєм. До 11-ї ранку весь флот Нельсона вишикувався у дві паралельні колони. Північну навітряну колону з 12 кораблів очолював Нельсон на флагманському лінкорі «Вікторі», а контр-адмірал Колінгвуд на 100-гарматному «Роял Соверен» очолював другу, підвітряну колону з 15 кораблів. Нарешті флоти опинилися в межах досяжності один одного, і об 11:45 Нельсон послав сигнал усій ескадрі. Англія чекає, що кожен виконає свій обов'язок.
Першим у бій вступив Колінгвуд. На кораблі Роял Суверен він на всіх вітрилах влетів у лінію союзного флоту. Іспанський лінкор Санта Анна під командою віце-адмірала Алави одразу ж дав бортовий залп по Колінгвуду. Цей приклад підхопили і інші кораблі. Б'ючись наодинці за менш ніж 10 хвилин бою, Роял Суверен отримав по кілька залпів від чотирьох французьких лінкорів. Проте Колінгвуд міцно стояв на шканцях, підбадьорюючи матросів, і ця відвага надихнула інші лінкори. Спостерігаючи за цією атакою, Нельсон на борту Вікторі вказав на Роял Суверен і з захопленням вигукнув: «Дивіться, як цей благородний хлопець Колінгвуд веде свій корабель у бій». На залишках вітрил він все-таки пройшов у зазор і дав з лівого борту поздовжній залп подвійним зарядом ядер. Інші англійські кораблі, що слідували за Колінгвудом, також повторили цей рух. У такий спосіб о 12:30 французьку лінію було прорвано, і тепер настала черга колони Нельсона. Немов змагаючись із Колінгвудом у хоробрості, він спрямував свій лінкор прямо в саме пекло. Метою атаки було визначено французький флагман Бюсантор, поруч із яким стояв один із найбільших лінкорів епохи – 136-гарматний Сантісіма Тринідад. Офіцери англійського головного штабу, очікуючи, що їхній перший корабель можуть знищити, благали Нельсона дозволити Темереру, який йде слідом, обігнати Вікторі, щоб не піддавати зайвому ризику дорогоцінне життя адмірала. «Чудово», – відповів Нельсон, – «нехай Темерер іде першим, якщо зможе». Після чого підняв на Вікторі усі вітрила і залишився на чолі колони. Отже, Нельсон на всіх вітрилах мчав на Вільньова, і тільки-но англійський флагман опинився в зоні досяжності, як Сантісіма Тринідад дав нищівний залп. Бюсантор також випустив град ядер, і протягом півгодини флагман Нельсона перебував під вогнем головних лінкорів французької лінії. За кілька хвилин Вікторі позбувся 50 чоловік і майже всіх щогл. Проте Нельсон не зупинявся. О 13:00 йому все ж вдалося прорвати лінії і опинитися за кормою Вільньова. Після чого флагман англійської ескадри дав потужний залп по Бюсантору. Слідом за Нельсоном без зволікання ринулося кілька англійських кораблів, оточуючи Бюсантор. Таким чином, жертвуючи флагманами, Нельсон і Колінгвуд забезпечили перевагу кораблям, що йшли за ними. І в міру того, як у бій вступало дедалі більше і більше британських кораблів, становище союзного центру і ар'єргарду поступово погіршувалося. 10 кораблів авангарду виявилися майже марними, як і передбачав Нельсон.
Бій набував хаотичного характеру, і нарешті о 13:00 на французькому флагмані замайорів сигнал номер 5 «Вступати в бій за здатністю», звернений до всіх кораблів. Цей сигнал вимагав примкнути до бою усіх, хто цього ще не зробив. Однак з невідомих причин авангард Дюмануара продовжував бездіяти. Приблизно через півгодини вже оточений Вільньов на уламках щогли Бюсантора знову піднімає сигнал, адресований Дюмонуару. Поворот оверштаг, вступати в бій за здатністю. Тільки через годину командир авангарду почав поворот, але було занадто пізно. У той час, як Вільньов безрезультатно закликав до бою кораблі авангарду, у центрі і ар'єргарді битва гриміла на всю силу. Стрій кораблів з обох боків був безнадійно зламаний, і кожен капітан вибирав собі ціль сам. При цьому в хаосі бою ключову роль відігравала підготовка і досвідченість особового складу. І підлеглі Нельсона мали безперечну перевагу. Каноніри на британських кораблях значно перевершували виучкою артилеристів-союзників. У середньому на кожен залп французів та іспанців йшло 2-3 залпи англійців. Однак хоробрістю не поступався ніхто. Граничну мужність демонстрував іспанський адмірал Федеріко Гравіна на лінкорі «Принц Аустрії». Тяжко поранений, оточений трьома британськими лінкорами, Гравіна чинив найенергійніший опір. До останньої можливості бився і лінкор «Санта-Анна» під командуванням віце-адмірала Аллави. Однак найзапекліший бій розгорівся між флагманом англійської ескадри «Вікторі» і французьким лінкором «Редутабль», яким командував безстрашний капітан Люка. Після прориву лінії Редутабль протаранив лінкор Нельсона і зчепився з ним щоглами. Від удару їх винесло за межі лінії, і це було на руку капітану Люка, оскільки на його борту був сильний піхотний загін. Люка скомандував «Абордаж!». У цей час з марсів і вантів тривав шквальний рушничний вогонь по палубі Вікторі. Нельсон, одягнений у старий мундир, який він зазвичай одягав у дні битви, стояв пліч-опліч із капітаном Харді і не хотів ні на мить ухилятися від небезпеки. Великий моряк, об'єкт ненависті й захоплення французів, уважно спостерігав з палуби цю жахливу сцену, коли куля, відправлена з марсів Редутабля, пробила йому плече і застрягла в попереку. Звалившись на коліна, він упав на палубу. Намагаючись підвестися, він сказав капітану Харді: «Харді, французи зі мною покінчили. Зараз я помру».
Його забрали на пост перев'язки. Він був майже без свідомості, і йому залишалося жити лише кілька годин. Поранення Нельсона спричинило надзвичайне хвилювання на борту Вікторі. Це був ідеальний момент для абордажу. І коли Люка вів уже абордажну команду вперед, із диму вийшов Темерер і відкрив вогонь по незахищеному французькому екіпажу з каронади. Це призвело до жахливих втрат. Понад 200 чоловік загинуло відразу. Палуба редутабля перетворилася на криваве місиво. Крім Тремерера, в бій вступив Нептун, зайшовши до редутабля з корми. Вогонь відновив і Вікторі. Незабаром дві щогли редутабля звалилися на палубу. Один із бортів був майже повністю зруйнований, рульовий пристрій виведено з ладу. О 13:55 тяжко поранений французький капітан Люка, маючи на борту 99 боєздатних матросів із 643, нарешті спустив прапор. Така ж доля спіткала і Вільньова. Його лінкор «Бюсантор» перебував під вогнем кількох англійських лінкорів о 14:00, отримавши критичні пошкодження. Флагман французької ескадри припинив опір, а адмірал Вільньов здався в полон. Аналогічним чином англійці трощили бортовими залпами Сантісіма Трінідад. Цей величний корабель оточили 5 кораблів. Він був позбавлений усіх щогл і знерухомлений. Прапор на цьому кораблі був спущений слідом за французьким флагманом. Таким чином, Бюсантор, Редутабль і Сантісіма Трінідад були розгромлені, і тепер англійці мали значну перевагу в центрі. Вони по черзі стали оточувати і розстрілювати французькі та іспанські кораблі. Авангард Дюмануара так і не надав істотної підтримки. Після довгої бездіяльності провів марну демонстрацію, а потім відплив. Тільки два іспанські лінкори за власною ініціативою вступили в бій і спробували допомогти ескадрі, яка гинула. До останньої можливості бився контрадмірал Магон на лінкорі Альхесірас. Двічі поранений, він залишався на шканцях, відбиваючи абордажні атаки. Тільки картечна куля, що пробила адміралу груди, зупинила його опір. Коли результат бою був очевидний, тяжко поранений Гравіна зміг вирватися з цього пекла і відвести 11 кораблів до Кадіса. 4 кораблі Дюмануара відступали окремою групою. До 5-ї години бій майже всюди закінчився. Лінія, перерізана спочатку у двох місцях, а незабаром у трьох-чотирьох, була повністю розгромлена.
До ночі вибухнув шторм, який потопив безліч кораблів, що ледве трималися на плаву. Всі екіпажі боролися за плавучість своїх кораблів, спішно латаючи пробоїни, відкачуючи з трюмів воду. Адмірал Гравіна, нашвидкоруч підремонтувавши за попередній день відведені ним кораблі, знову наказав вийти у море. Виконуючи цей наказ, французький капітан Касмао знову повів вцілілі лінкори на англійців і відбив декілька захоплених кораблів, а також врятував екіпажі тих кораблів, які ледве трималися на плаву. Незважаючи на це, союзна ескадра зазнала катастрофічних втрат. 17 французьких та іспанських кораблів були захоплені англійцями, один вибухнув. Близько 15 тисяч чоловік було втрачено убитими, пораненими і полоненими. Англійці знищили майже весь союзний флот, не втративши жодного корабля. Це була безперечна перемога, але перемога кривава і куплена жорстокою ціною. Майже усі 27 кораблів їхньої ескадри втратили щогли. Деякі були виведені з ладу або назавжди, або до серйозного ремонту. Їм належало сумувати за 2000 чоловік, великою кількістю офіцерів і знаменитим Нельсоном. Ця перемога поставила крапку в боротьбі за моря. Однак Наполеон, сповнений незламної волі, невдовзі відшукає інший шлях, аби кинути виклик своєму одвічному ворогові.